Ну, я граю, бачу, на такому інструменті, який легко носити, а далеко не чути. Називається дримба. Сім років мені було, було весілля, двоюродна сестра виходила заміж, жила поруч з нами, і весілля було в нас вдома. І так сталося, що був сильний паводок, повінь прийшла, музиканти були за річки Серету, і сам молодий був теж там поза тої річки. І прийшлося, що дві пари музикантів зійшлися до молодого, перейти на сторону до молодої не можуть. І ми починаємо весілля, вечір вже пізно, нічого не можна зробити, мостів немає, всі кладки позабирав. І прийшла тітка наша, сусідка з дримбою, ще там одна піла у якусь там е, теж інструмент такий саморобний. І так цілий вечір вони продримбали, і весілля відбувалося, і вінки шили, і співали, і молодого чекали, що має прийти, він так і не прийшов, аж на другий день він вже прийшов. Я так цим зацікавився, що я на другий день вже були музиканти, я підходжу до тітки, кажу, а де ваша дримба? Вона каже, та на що тепер дримба, як тут тільки музики є. Ну, вона побачила, що я дуже хочу тої дримби, ти йди там вдома, то рядом. Там вона є, висить на клиночку. І я взяв і почав дримбати, і я практично за те весілля так собі по углам навчився грати на дримбі. І вона мене супроводжує відтоді, від п'ятдесят дев'ятого року до сьогодні. Ой, дана же ж моя мамко, та й дана, та й дана, така наша й гуцулія, як намальована. Хоча практично дримба більше жіночий інструмент був, тобто жінки більше грали, але на Гуцульщині грали навіть ансамбль дримбарів, це більше такий інструмент якраз гірський місцевості. Навіть якути теж мають свої дримби, всі гірські народи вони практично мають. Іде вівці пасти, не буде з собою трембіту брати. Знаєте? У гори. Коли треба, то і трембіту грають. Він бере собі, сидить десь там, має передпочинок трохи, та й гумкає, якусь пісню надумає, та й дримбу заграє, та й заспіває. Там на тому боці, там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Я скільки їхав у Яремчі, часто їхав, завжди купляв собі дримбу. Сьогодні в Косові, та і в нас є вже, що привозять, але в Косові дуже багато майстрів. На, на ринку можна придбати і футлярчику, і без футлярчика. Я скажу по-чесному, десь є по сто п'ятдесят, по двісті, по триста, залежно від того, хто там продає. А раніше коштувало три, Рублі на старі гроші. Розумієте? Але я багато передав уже своїм друзям туди на Київщину, Чернігівщину, Сумщину. Всі хотять. Хотять мати сувенір з Буковини, з Вижниці. А як же? Головне, щоб на дримбі грати, треба зуби мати. Ви знаєте, бо вона прислоняється до зубів. Я колись у мене зуби, зуби майже були всі золоті у роті. Часи були такі, що протезування було державне, а й в мене зуби не дуже були добрі. Та й мене питають, яка для того, щоб у дримбу грати, треба золоті зуби мати. Сміялися, але зуби треба мати, бо вона прислоняється до зубів, залишається отвір між зубами, так, щоб можна е, заходив цей, і акустикою рота язик треба забрати на задній план, щоб він не мішав, щоб, щоб воно було. І мелодію допомагати. Допустимо, як ви співаєте першим голосом, то і у вас дримба буде йти тонально висока. А якщо ви бас там, другий, третій, четвертий, то і так і дримба грає, тому що це пов'язано, е, мелодію сам ти, ти дихаєш, мелодію під, е, і, і пальцем підбираєш, і акустикою рота теж. То так, то не є складно. То можна сісти і за день, як нема що робити, як кого навчити, трошки посидіти, трошки поговорити. І дримба майже сама грає, так як у того коваля. Як настане перемога, то ці гуцули таке придумають, що будуть грати на любій лозі. Не тільки сопілку зробити, тилинку, там, динцівку. Вони що ти хочеш придумають, але будуть ти грати. Це гуцульський одяг. Якщо починати з голови, то гуцульські, одні кажуть кресання, другі кажуть капелюх. От. Це кептар називається. Це сорочка довга, бачите, і гачі. Це ці так називаються гачі. Там уже, бачите, у мене навіть е, панчохи е, вишиті в кольорах. От. І постоли. Дуже постоли зручні в ходінню, але при добрій погоді. Все, що на мені вишивка, це я все сам вишиваю. Да, да. Вишиваю. Коли сказали, що дівчата роблять, шиють та й співають, а мама порить за ними та й плаче. А я не дівчина, а вишиваю, за мною ніхто не, не поре і не плаче. Десь заказують мені вишити, мені, а я роздарюю, розумієте, я на, на продаж не маю сорочок, а маю багато друзів і тішуся з того, що вони хочуть носити. Маю двох синів, яких вже і по п'ять, по шість сорочок теж. У цьому костюмі мене мають похоронити. Да, я так і сказав, щоб нічого не шукали, оце костюм, тут є все, тут є і, і ну, гачі вишиті от до них.
Пояс, і це, і, і ще навіть сумка там є з таким обрамленням, і капелюх є там у, у, в тій кімнаті. Бачите, кажу, що не в кожній хаті буває весілля, а похорони в кожній хаті є. Раз буває, що заміж не виходиш, не одружуєшся, нема весілля, а похорон не мусить бути. А як мені вже сімдесят плюс, то я повинен думати, як відійти і ще гарно виглядати. Щоб я лежав у цьому, прийдуть до мене попрощатися, моє таке ще гарно виглядає. Шкода, що таке в землю класти. Але як мене будуть ставити в землю, що це зі мною не піде, піде, це таке легке, ріденьке, не дуже буде мене там прижимати, мені буде легенько там, і душа буде виходити свободно. Одне слово, я так собі рішив, що в цьому костюмі і легко домашнім не треба буде нічого шукати. Вже знають, це вже знає моя дружина, діти мої знають. А як же? У мене там у шкафу вже є дечого багато зібрано на, на той світ.